Золото з чемпіонату світу серед юніорів із пауерліфтингу привіз коломийський спортсмен. Назарій Дячук змагався із багатьма суперниками і став беззаперечним переможцем, залишивши позаду росіянина та данця. Першу вагому перемогу Назар здобув у сімнадцять років, тоді й отримав звання майстра спорту міжнародного класу.
Назарію Дячуку двадцять два роки, проте, незважаючи на ще зовсім молодий вік, наш земляк досягнув значних успіхів у спорті. Пауерліфтингом коломиянин почав займатися у п'ятнадцять, уже за два роки став майстром спорту міжнародного класу.
Займався також іншими видами спорту, єдиноборствами. От, но все-таки, оскільки тато тренувався також штангою, ну, вийшло, що я також почав тренуватися. Ну і зрозумів, що це є моє. Почав тренуватися в п'ятнадцять років, ну і так і продовжую. Були також на чемпіонаті світу, це перші мої були міжнародні змагання. В сімнадцять років мені було, також перше місце зайняв. Їздив на дорослі чемпіонати Європи. У дві тисячі тринадцятому році бронзовий призер чемпіонату світу також.
Днями Назарій повернувся з чемпіонату світу серед юніорів. Змагання проходили в Данії. Там молодий спортсмен-професіонал показав вищий клас, став кращим серед конкурентів з багатьох країн світу і в чесній, безкомпромісній боротьбі здобув золото.
Був на чемпіонаті світу серед юніорів, здобув золото двісті шістдесят кілограмів, вижав відривом з другим місцем двадцять кілограмів з росіянином. Важко було, може не так фізично, як морально. Настрой, переживання.
Назарій розповідає, вагомих здобутків вдалося досягти завдяки підтримці батьків, тренера Леоніда Плотницького, друзів та однодумців. Серед них Олексій Гуцуляк. Він теж добре знає, як це мати мету і йти до неї, адже адвокат за фахом та лідер по життю уже вніс своє прізвище до книги рекордів Гіннеса.
Я гордий тим, що і Назарій двадцять два роки, і сімнадцять років став майстром спорту міжнародного класу. І зараз виграв чемпіонат світу. Назарій зайняв перше місце, друге наш побратим, росіянин, друге місце, і дуже суттєва різниця в двадцять кілограм, тобто це, це дуже великий показник. Більше спортсменів, більшість людей, які е, працюють фактично для суспільства, мусять це все організовувати за власні кошти. Я не можу е, залишити в стороні, я не можу е, не згадати про і Негрича Михайло, і інших підприємців, до яких ми зверталися, щоб хоча б частково покрити ті витрати, які стосувались проїзду, харчування.
Назарій Дячук розповідає, спорт – це його життя. Радить людям різного віку знайти улюблену справу і займатися нею, а ще завжди прагнути бути кращим і перемагати.
Треба просто хотіти, от і все. Хотіти, хотіти, хотіти і йти до цього.
На цій перемозі молодий спортсмен зупинятися не планує. Каже, прагне наступного року теж здобути перемогу, але вже на чемпіонаті світу з пауерліфтингу серед дорослих. Бажаємо успіхів та нових перемог нашому земляку.